Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від е, глядача, від Фільмоїда. Грає він на ІСу четвертому на мапі Малинівка. Бій в нас стандартний, арти нема, грає проти вісімок. Е, значить, по обладнанню в нас, е, до речі, цікаво, що грає на вогнегаснику, не на допайочку. От, але загалом, е, грає, значить, на боновому досилачу і е, турбінці, і на сірому стабілізаторі. Цікаво. Цікаво, без загартування грає. От, ну, давайте дивитись. За камуфляж, до речі, е, не похвалю, да, бо там в нас на стволі, значить, російська мова. <laughs> От. Е, так, їде, коротше, Фільмоїд у нас на горку. Їде на горку, ну, для Іса четвертого, ну, добре, що нема арти, скажімо так. Це прям реально полегше нам життя. Дивимось, хто з нами ще їде. Ну, в принципі, всі тяжі їдуть з нами, ніхто не залишається на базі. Дуже дивно. Дуже дивно. На, хом... на команду в нас а, вже просадка по ХП порівняно з ворожою командою, да, на тисячу двісті сорок. Ми вже програємо. Поки він доповзе до цієї гори. Ну, мені ІС четвертий дуже подобається. Колись не подобався. Зараз прям така булочка-булочка більше подобається, ніж ІС сьомий. От. Ну, це особисто моя думка. Я, до речі, знову забула вімкнути в реплеях червону лінію межу мапи. Треба буде наступний раз не забути це зробити, коли буду озвучувати наступний е, реплей. Бачимо, що нас штовхає G S O R танк, бачимо, що ворожа команда майже повним сетапом їде на гору. Зараз буде якась заруба нереальна. Кажемо Рембо відступати назад, але, ну, блін. Рембо може? А ні, Рембо вже отримує. Занадто він повірив в себе. Плюс ще й так виходить бортом до Шкоди Т п'ятдесят шість. Поки ми доїхали на гору, у нас просадка на дві тисячі п'ятсот по ХП команди і нуль один рахунок. Так, ми доїхали, все. Починаємо грати. Засвічується Мінотавр, е, стріляли в ен ел де, полетіло, я не знаю куди, можливо, в ВЛД, але ми його не пробили загалом. Е, буде вицілювати лючки Поки не залітає. Бат ворожий помиляється, рахунок має ставати один один, і він стає один один. По ХП прям дуже все погано. Чудова тичка в лючок. І сім чомусь, <laughs> чомусь затримався під горою. Бачимо, що ворожа команда починає пушити низ. Прям дуже цілеспрямовано. А нам незручно, у нас нема КВНів. Нам незручно давати тички по ним. Танкуємо скорпа з квадрату С п'ять. Мінотавра танканули, даємо тичку Маусу. Маус катить просто на характері. Фільмоїд не підкручений, звичайно ж, дає тичку по Маусу. Як воно залетіло, я хз. Ну ладно, то таке. Ісу сьомому треба чуть-чуть якось приступати до гри. Чекайте, а де Іс сьомий? Що це? А, Іс третій, який сьомий? Ладно, Іс третій хай постоїть, він, він нічого тут не може. Прикиньте, в мене галюни, мені чомусь здалося, що там Іс сьомий. <laughs> Так, ладно. Не прокинулась, як завжди. Е, ми зараз будемо їхати прямо в агресив на Мауса. Мауса треба забирати. О, от на що нам треба був вогнегасник. Наглядний приклад, чому не на допайочку. Я отримала відповідь на це питання. Так що, Фільмоїд, можеш, можеш не писати. Е, Карі. Карі нас, значить, пробила на п'ятсот двадцять дев'ять, рахунок три п'ять. Е, головний герой Фільмоїд наніс вже три сімсот. Е, тут виставляється Шкода, екран Шкоді не пробито. Так, друзі, вам поки нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку цьому відео, дзвоник і по бажанню залишити коментар. Буду вам дуже вдячна. Отже, незручно, незручно нам виходити, КВНи не дозволяють, але Фільмоїд прилаштовує свій танк так, щоб е, було зручненько дати тичку по Мінотавру. Все, все, Мінотавр, очі червоні, треба дати по Ісу четвертому терміново. Але, Мінотавр, ти відправишся в нас в ангар. Так, сподіваємось, там Т десять з Карі зможе розрулити. Бачите, тут під два п'ять сім треба прям викатувати в нього, аби дати тичку. Але він нас не пробиває, чотири вісімсот вже майже наніс е, Фільмоїд. Тут у нас і Леопард грає в агресив на горці. Ну, коротше, приниження маленьких, можна так назвати, в цьому бою. Мені так не крутять.
Ну, тут вже, от вже зараз виглядає як перемога. Дивіться, по ХП ми ведемо, по рахунку теж, да, шість п'ять. Але зараз ми будемо потрошечки розбирати карі. п'ятдесятий хелпани нам. Дай тичку. МБТБ забирає Леопарда, ми знову танкуємо Скорпа. МБТБ увірвався, зробив мінус два фраги, молодець. шість сто вже нанесено. Ми спішимо на всіх парах е- добирати карі. Скорпіон не полишає надій нас пробити. Тигр другий вже, мабуть, по полю. Да, тигр другий союзний катить по полю. Думаю, а скільки там того бою залишилось, правильно? Засвічуємо шкоду, е, не, дозводя, не дозводячись, забираємо шкоду Т п'ятдесят шість, Т десять забирає карі, рахунок десять п'ять, п'ять тисяч хп ми ведемо. Там Скорпіон, я думаю, і буде стояти. О, все ж таки він нас пробив, все. Все, Mission complete, як то кажуть. Засвічується Бураск. Даємо пробиття. Ну, я не знаю, я, я граю без е, турбіни, я граю з загартуванням. От, але в мене такі тички не залітають. Може, треба теж поставити сірий, сірий стаб, і все буде окей. Забирає Скорпа? Ні, Скорпа не забирає. Засвічується Е сімдесят п'ять. Ворожий Е сімдесят п'ять весь бій простояв на зелені, в лісі. На пікнік приїхав чисто. Нащо було допомагати, правильно, союзній команді на горі? Так, забираємо такі Скорпіона. вісім двісті нанесено. Залишається три супротивника. Це в нас Е сімдесят п'ять, але він там на чилі, на розслабоні. Даємо йому пробиття, засвічуємо Бураска. Капає нам асіст. Ну і тисяча сто по асісту. Це потужно. десять тисяч суми майже. Видає нам фільмоїд на Малинівці. Так, і залишається у нас Проджето п'ятдесят четверта. Показує поки що вона фулова. Боже, ну з цим ісом сьомим, як я могла просто, ну, не побачити, що то іс третій. Ні, прога в нас не фулова, в неї вісімсот хп.
Зводься, зводься, nice. дев'ять тисяч. дев'ять тисяч наніс фільмоїд. Блайндів начебто не було. А ще буде давати проги? Ні, не встиг. дев'ять тисяч сімдесят два. Гарний бій, давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати цього бою. Майстер, основний калібр, сталева стіна, підтримка. дев'ять тисяч сімдесят два настріляв фільмоїд, чотири фраги, тисяча сто по асісту. Бажаємо фільмоїду і надалі таких потужних боїв. А вам, друзі, дякую за перегляд і гарного вам дня!